Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Старчик Анна.
Вітаю, я пані Анна, і сьогодні ми з вами спілкуємося про те, як краще інтегрувати мовну тему у літературний текст. Будемо спілкуватися про уроки в п'ятому класі в темі «На шляху до успіху». Говоримо про текст Габриша Олександра «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». І мовна тема – це уточнювальні члени речення. Нам пропонує програма розглянути таку мовну тему у п'ятому класі і окремі види відокремлення, зокрема, вставні елементи. Тож, коли ми говоримо з вами про такі цікаві теми і цікавих особистостей, маємо спонукати п'ятий клас до того, щоб їм, перепрошую за тавтологію, було цікаво. Як шукати цікавинки? Якщо ми починаємо шукати цікавинки в інтернеті, можемо бачити різні варіанти. Зокрема, я зробила скріншоти з пошукової стрічки про Олександра Габриша і про Івана Силу, ну або справжнє прізвище у нього Фірц. Якщо наша мета знайти інформацію, бути інформативними, на вашу думку, на які джерела ми можемо спиратися?
Вікіпедію. На Вікіпедію.
Вікіпедію. На Вікіпедію чому?
Бо зазвичай там пишуть люди, які не компетентні в тому, і там не обов'язково подавати посилання, звідки взята інформація.
Так. Тобто у Вікіпедії статтю може створювати будь-яка людина, і не обов'язково це є надійне джерело. Гаразд, якщо ми шукаємо інформацію, і ми маємо бути інформативними, і бачимо, що є у нас текстові варіанти, є відео, якому слід надати перевагу, на вашу думку?
Ну, думаю, що тут не важливо саме формат, а краще звертати увагу на те, хто автор статті, так, хто автор статті чи відео, і в чому він компетентний, і так само, які джерела він подає.
Так. І так само, коли ми даємо дітям завдання знайти інформацію про автора чи про героя літературного твору, якщо твір написаний на реальних подіях і цей герой існував в реальності, ми маємо їх націлювати на те, щоб вони були медіаграмотними, щоб вони вміли правильно шукати інформацію. Отже, імовірні ознаки неправдивої інформації. Якщо це ненадійні джерела. Правильно ви сказали про Вікіпедію, зокрема, що треба перевіряти кожен факт, який ми там знайшли, ну або одразу шукати факти десь на інших сайтах. Якщо відсутні підтвердження від інших ЗМІ. Я погортала кілька сторінок, які пропонують біографію Олександра Гавроша. Здебільшого вони пропонують одні й ті ж факти. Тож ми можемо таким фактам довіряти. Якби я погортала кілька сторінок і знайшла там різні, то треба було шукати більш достовірні джерела, очевидно. Так, далі, якщо це виклад дуже емоційний, як правило, так нас просять зробити репост, якщо якісь шахраї намагаються зібрати гроші, особливо у нас в наш буремний час. І один із коучів, які пропонують роботу з інформаційними системами, пропонував зробити спершу три вдихи, перш ніж репостити якісь речі, які достатньо емоційні. Перевірити інформацію, звідки вона, кому вона потрібна і з якою метою вона робилася. Три вдихи взагалі дуже завжди допомагають сконцентруватися і зробити більш правильні висновки. Ну, можливо, якщо треба сконцентруватися прямо зараз, можемо зробити глибокий вдих і видих. Дякую. Так, далі невідповідність деталей. Наприклад, якби було сказано, що Олександр Гаврош народився в Лондоні, то, очевидно, ми повинні були би перевірити цю інформацію. Так, і оброблені у фотошопі зображення або маніпулятивні відео рекламного характеру, подібні такі речі. Це ознаки імовірності того, що інформація неправдива. Ну, маємо перевіряти і бути медіаграмотними, вчити цьому дітей, безумовно, теж. Якщо ми говоримо про текст «Неймовірні пригоди Івана Сили», скажіть мені, будь ласка, ви знайомі з цим текстом?
Очевидно, ми маємо, коли діти ознайомилися з ним, сказати і про те, що цей текст уславлює нашого силача, і про те, що це надзвичайно цікавий текст з погляду п'ятикласника, який любить читати про пригоди, скажімо так. Але, тим не менш, на цьому тексті можемо зреалізувати мовну мету. У програмі пропонують зреалізувати за допомогою цього тексту тему, пов'язану з синтаксисом, а саме уточнювальні члени речення, окремі види відокремлення, вставні елементи. Якщо ми працюємо з текстом, безумовно, можемо виконувати вибіркову роботу. Це найпростіший вид роботи, бо ми завжди починаємо з простого і завершуємо найскладнішим. Можемо запропонувати дітям прочитати фрагмент або прочитати якусь певну сторіночку. Звісно, поговорити про те, які емоції у них викликає, звісно, поговорити про зміст цієї сторінки, але запропонувати, скажімо, в абзаці знайти речення зі вставним словом. Особливо гарно ця вправа підійде в тому випадку, якщо діти вже знають, що таке вставні слова. Тобто, якщо ми закріплюємо пройденим матеріалом. Прочитавши, діти знаходять речення, тут, напевно, висміяли би вже саме таке бажання, знаходять вставне слово напевно. Тут же ми маємо перепитати, на що воно вказує, а на що воно вказує?
На неточність.
На невпевненість мовця, очевидно. Можемо нагадати дітям, чи запропонувати їм нагадати, на що ще можуть вказувати вставні слова, і, зрештою, завершити цю вправу. Далі ми можемо виконати вправи на розстановку розділових знаків, прибрати розділові знаки. Тут, напевно, висміяли би вже саме таке бажання. Я продемонструвала на цьому ж реченні, очевидно, ми можемо знайти інше також і пояснити, де ми маємо розставити розділові знаки, чому саме так, і ще раз наголосити на тому, що, перепрошую, вставні слова повинні обов'язково відокремлюватись у речення, що при читанні ми не обов'язково відокремлюємо паузами, але маємо пам'ятати вставні слова для того, щоб грамотно завжди писати. Далі можна виконати вправи на конструювання, особливо це доречно робити, якщо ми вивчаємо уточнювальні члени речення.
Ми вивчаємо в п'ятому класі уточнювальні члени речення, на мою думку, звісно, можна пояснити кожну тему для кожного віку, але, здається, слід робити це якомога більш просто для дітей. Тож я б запропонувала дітям поставити питання, якщо ви хочете щось уточнити, як ви ставите питання? От, скажімо, хтось сказав вам, побачимося завтра у місті.
Коли саме?
Так, де саме в місті, а коли побачимось, а коли саме. І таким чином підвести дітей до того, що таке уточнювальні обставини, і, власне, зрештою, на тексті теж потренувати такі їхні здібності. Далі, якщо ми ускладнюємо завдання, можна ставити проблемні. Саме так називали в народі Івана Фірцака, який народився понад 100 років тому на Закарпатті. Можна поставити питання, маємо дві обставини поряд і понад 100 років тому і на Закарпатті. Чому на Закарпатті не уточнювальна і чому перед нею немає коми? А чому?
Бо понад 100 років тому це про час, а Закарпаття це місце, це різні обставини.
Так, не можна уточнювати місце часом, час місцем. Якщо ми уточнюємо час, то тільки обставину часу, якщо місце, тільки обставину місця тощо. Можна запропонувати дітям змінити речення так, щоб в ньому з'явилася уточнювальна обставина, це буде наступний етап тощо. Далі, звісно, найбільш складне завдання потребує творчості. Можна утворити речення про Івана Силу, для того, щоб його уславити, як це зробив Олександр Гавриш. Можна написати відгук, але, звісно, перед тим обов'язково пояснити дітям, яким має бути відгук і які критерії оцінювання такого твору підходять. Можна створити уявне інтерв'ю з Іваном Силою. В це, до речі, можна погратися, діти п'ятого класу люблять гратися. Уявний Іван Сила, герой якийсь, і він давав би відповіді своїм однокласникам, як на прес-конференції на питання. Так. Можна зробити це, використавши уточнювальні члени речення чи вставні слова відповідно. Якщо ми говоримо про п'ятий клас, маємо не забувати про те, що діти люблять змагатися між собою, що діти люблять гратися. Тож, відповідно, коли даємо такі завдання, маємо, пам'ятаючи про це, створювати ігрові моменти на уроці. Наприклад, Утворити дві команди і дати завдання знайти в певному уривку, звісно, заздалегідь дібраному, якомога більше вставних слів або якомога більше уточнювальних членів речення. Хто впорається швидше, давати бал, скажімо. Можна давати змогу дітям гратися із засобами розвитку критичного мислення. На зразок кубика такого, на кожній грані якого пишемо слово на зразок проаналізуй, назви, застосуй, тощо, підкидаємо кубик і грань, яка випадає дитині, вона може назвати, що таке уточнювальні члени речення, чи продемонструвати, тобто навести приклад з уточнювальним членом речення, чи виконати завдання відповідно до цього. Якщо ми говоримо про такі тексти, які спрямовані на уславлення наших героїв, маємо, звісно, пам'ятати про емоційний складник такого тексту, тож, відповідно, насамкінець можемо використовувати хмарку слів як ментіметр, а для перевірки засвоєння знань можемо використовувати різноманітні засоби, як Quizizz, наприклад, чи Kahoot, тощо діти 5 класу теж дуже з великим задоволенням це все роблять зазвичай. Тож, можливо, є питання до мене?
Дякуємо.